Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу К'юкамбер Леді «Той, хто вирішив свою долю». Глава тридцята. Як тільки Джвей Цзічу заспокоївся та відпустив Люмена, Вейцянь витягнув його з труни та поставив на землю. Треба забиратися звідси. Люмена схопили за руку та швидко вивели з храму. На вулиці стояли Хаочею та Юе Ланьсінь. Хаочею кинула Джвей Цзічу нефритову підвіску, і той її схопив. «Біжіть назад у смарагдову кімнату», – сказала вона. «Я відведу Лююня в лікарню». «А я йду до себе», – сказала Юе Ланьсінь. «Завтра обов'язково привітаю тебе з другим днем народження». Люмен крутив туди-сюди головою, розгублено спостерігаючи їх розмову. Юе Ланьсінь пішла, Вейцянь та Джвей Цзічу кудись втекли, а Хаочею взяла його за руку та відвела у лікарню. Люмена напоїли якимись ліками та вклали спати. Він заснув, не встигнувши осмислити, що з ним відбулось. Йому наснився дивний сон. Люмен йшов нескінченним коридором. Крок, ще крок. Він не чув навіть власний тупіт. Рана у боці досі боліла. Люмен тримався за бік і йшов далі. У цьому місці не було нічого, лише дерев'яна лакована підлога і персикові стіни. Коридор наче освітлювали промені сонця, що сходить. Але не було жодного вікна. Люмен у своєму яскравому червоному ханьфу був зайвий у цьому тихому, спокійному просторі, повному пастельних тонів. Він торкнувся голови, щоб зняти перуку. Вона не знімалась. Костюм не знімався теж. Тільки рана все ще боліла. Люмен йшов далі. Він йшов і йшов, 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 йшов.
Ішов. Слово «йшов» вже починало втрачати своє значення. І після цього він пройшов ще трішки. І ще. А потім хтось з'явився за його спиною. Не втомився блукати коридорами? Люмен обернувся на звук. В декількох метрах від нього стояла Люмей. Люмена накрила з головою крижана хвиля жаху. Ні, ти не можеш тут бути. Істота зробила кілька кроків вперед. Це так? Я не твоя сестра. То що ти таке? Я та, хто виконує бажання. У мене нема тіла, тому я постійно приймаю чужу подобу. Ти можеш витягнути мене звідси? Істота усміхнулась. Дуже легко. Скажи мені, чого ти бажаєш, а в обмін на це ти виконаєш завдання для мене. В думки Люмена прокралася підозра, що він не може покинути це місце не просто так. Щось не дає йому переродитись. Може, його прив'язав до цього світу жаль. Люмен поклав руку на серце. Він згадав, що не встиг зробити дещо важливе. Ти можеш допомогти мені розлюбити Вейсюе? Це кохання все життя мучило його та розривало його серце на шматки. Як би він не намагався віддалитися від Вейсюе, але кожного разу стикався з ним. Знову і знову. Вейсюе ніколи не давав йому забути про себе. Я багато чого можу. Люмен вдихнув повні груди повітря. Добре, тоді виконай це бажання. Істота розчинилась у повітрі. Голову Люмена пронизало болем, і його нещасливе кохання нарешті розтануло. Люмен його видихнув, як хмаринку білої пари у холодний день. Нарешті. Але істота не дала йому і хвилини спокою. В голові почувся її голос, тепер не людський, механічний. Тепер твоя душа належить мені. Люмен провалився у темряву.
Люмен розплющив очі. Він прокинувся на світанку у лікарняному ліжку. В палаті він був один. Сірі світанкові промені наганяли на нього легкий смуток. Чому я хотів розлюбити Вейсюе? Він сів на ліжку і виглянув у вікно. Перед його очима минали спогади минулого життя, наче титри після завершення фільму. Кожен з цих спогадів був про Вейсюе. Вейсюе, здавалося, ніколи не був у ньому настільки зацікавлений, як Люмен у Вейсюе. Він міг не відповідати на його повідомлення годинами, іноді днями. Він міг не прийти до школи та не сказати чому. Він міг не брати слухавку, коли Люмен йому дзвонив. Люмена це зводило з розуму. Тільки пізніше він зрозумів, що це він ненормальний, а не Вейсюе. Нормальні люди не зациклюються так на комусь, навіть якщо закохані. Так, навіть якщо закохані. Вейсюе його не кохав, тому Люмен не міг сподіватися хоча б на частку тієї уваги, яку він дарує Вейсюе. Від цієї думки хотілося битися головою об стіну. Замість цього Люмен курив і тушив цигарки об свої руки. Якби я тільки міг розлюбити його. Але він не міг, бо крім Вейсюе в нього не було нікого. Одного разу Люмен наважився на рішучий крок – поставити Вейсюе одне дуже важливе питання. Якщо відповідь буде правильна, може і не доведеться виривати почуття до нього зі свого серця. Може, Люмен зможе на щось сподіватися. Для початку Люмен домовився прийти до Вейсюе в гості, коли його батьків не буде вдома. Другий крок – він купив вина. Люмен виглядав дорослим, тому у нього навіть не питали паспорт. Вейсюе легко погодився випити. Він завжди був слухняним хлопчиком, тому вчепився за шанс трохи побунтувати. Поки вони дивилися фільм із пляшкою вина, Вейсюе сп'янів досить швидко, хоч і не пив на пустий шлунок. Люмен нарешті спитав: «А що ти думаєш про геїв?»
Вейсюе здивовано подивився на нього, але подумав, що Люмен такий же п'яний, як і він, і відповів: «Ну, не знаю. Якби твій друг чи знайомий виявився геєм, що б ти зробив?» Вейсюе стало дуже некомфортно від таких питань. Ну, перестав би з ним говорити, мабуть. А що, як він закохається в мене? Жах! Він ніяково розсміявся. Люмен налив собі повний келих та випив. Він ледь не розридався прямо при ньому. На випускному нікого з них не запросили на танець. Люмен та Вейсюе стояли разом у темному кутку, далеко від усіх. Люмен навіть не дивився на пари, що танцювали, а Вейсюе, навпроти, не відривав від них очей. Відблиски диско-шару відбивалися на його окулярах. «Хочеш танцювати?» – спитав Люмен. «Нема з ким. Дівчатам я не подобаюсь настільки сильно, що вони танцюють одна з одною, тільки б не зі мною». Люмен прослідкував за його поглядом. Вейсюе дивився на двох красунь у яскравих сукнях, що танцювали разом. Та вони ж лесбійки, вони б відшили будь-кого. Вейсюе промовчав. Якщо ти так хочеш танцювати, можеш зі мною. Підемо кудись, де ніхто не бачить. Вейсюе трохи повагався, але потім сказав: «Добре, пішли». Вони вийшли у коридор, щоб їх ніхто не бачив. «А ти взагалі вмієш танцювати?» Друг почервонів. «Ні». «Ну нічого, я тебе навчу. Це дуже просто». Щоб не змушувати Вейсюе ніяковіти, Люмен не чіпав його талію і замість цього руку поклав на спину. «Дивись, спочатку треба стати ось так». Після невеликого уроку Вейсюе більш-менш зрозумів, як має рухатись. Вони повільно танцювали, не відриваючи очей один від одного. Люмен був вищим за нього, тому дивився на друга зверху вниз. Люмен навіть не слухав музику, просто насолоджувався моментом. Пісня майже закінчилась, і вони зупинилися в острівці світла з напіввідчинених дверей до актової зали. У скельцях окулярів Вейсюе відбивався Люмен. Він все ще не відпустив його руки. «Менге, ти дуже красивий».
Вейсюе любить дивитися на красиві речі. Цікаво, Люмен для нього такий же прекрасний, як захід сонця, чи як той блискучий дискошар? Чи, може... Люмен не наважувався думати про це. Я знаю. Щоки Вейсюе були дуже-дуже червоні, хоча він поки що взагалі не пив. Що ти будеш робити після випуску? Буду працювати та з'їду від матері. Не підеш в університет? Люмен скривився. Ти бачив мої оцінки? Мене навіть за гроші нікуди не візьмуть. Я найтупіший у школі. Не кажи так про себе. Це правда, не треба мене втішати. Обидва замовкли. Лише після довгої важкої паузи Вейсюе промовив. Менге, якщо в тебе будуть проблеми, я завжди допоможу тобі. Ти тільки попроси. Добре. Люмен сподівався, що йому не доведеться просити про його допомогу. На жаль, не все склалося так добре, як йому хотілося б. Люмен з'їхав від матері та відмовився отримувати від неї будь-які гроші, навіть як подарунок на день народження. Він покинув свої мрії стати актором. Заробити на шматок хліба набагато важливіше. Люмен перебивався підробітками. Грошей ледь-ледь вистачало, але він міг виживати, аж поки оренда його квартири і житла в їх місті взагалі не різко виросла. А от зарплати ніхто підвищити не збирався. Врешті-решт, згораючи від сорому, двадцятидвохрічний Люмен набрав номер старого друга, з яким в останні роки спілкувався рідко. Вейсюе одразу взяв слухавку. «Менге, я так радий тебе чути!» «Сяовею, я теж. Ти... ти все ще не проти? Ах, дідько, я просто хотів попросити про допомогу». Люмен лише хотів пожити в нього декілька місяців, щоб зібрати трохи грошей на житло, але у Вейсюе були інші плани. Вейсюе був з багатої сім'ї, тому Люмен навіть не здивувався, коли за ним приїхала машина, а дядьки у костюмах допомогли йому винести речі з квартири. Вейсюе теж був тут, чекав на задньому сидінні. Як тільки Люмен сів, Вейсюе сліпучо усміхнувся йому. «Я дуже скучив за тобою, Менге».
Люмен не міг не усміхнутись у відповідь. Я теж. Вони приїхали у дім Вейсюе, шикарний триповерховий будинок з великими вікнами, пофарбований у життєрадісний лимонно-жовтий колір. Поруч був і басейн. Люмен з допомогою охорони заніс всередину свої речі. Я покажу тобі твою кімнату. Вейсюе взяв його під руку та відвів на другий поверх. Люмен відчинив двері та побачив, мабуть, найкращу кімнату в усьому домі, з великим балконом та вікнами, що виходять на сад. У тебе тут, наче готель, Сяовею. Вейсюе відповів: Будь як дома, Менге, ти можеш залишатися тут так довго, як хочеш. Люмен сподівався, що йому не доведеться залишитись тут довше, ніж на місяць чи два. Але після переїзду до друга проблеми так і посипалися. Спочатку Люмена звільнили з роботи, а потім чомусь взагалі перестали навіть запрошувати на співбесіди. Доходило до смішного. Він міг проходити повз кав'ярню, в якій йому сказали, що не шукають робітників, і бачити табличку «Шукаємо бариста» з номером хазяйки. Люмен навіть перечитував своє резюме, але нічого кримінального у ньому не знайшов. Дивно. Два місяці, наповнені панічними пошуками роботи та купою невдач, минули швидко. За вечерею Вейсюе його спитав: «Що будеш робити, Менге?» «Не знаю». Люмен колупав їжу виделкою. Від стресу навіть апетит в нього погіршився. Чому б тобі не спробувати стати актором? У мене немає зв'язків, щоб кудись пробитися. Це була просто дитяча мрія. Це неправда, м'яко виправив його Вейсюе. Ти дуже талановитий, тобі лише треба трошки допомогти. Якщо ти дозволиш мені, я зможу зробити тебе зіркою. Мені не доведеться навіть когось змушувати тебе взяти. Тебе будуть завалювати пропозиціями зйомок. Його погляд пронизував Люмена наскрізь. Чи був Вейсюе завжди таким дивним?
Я можу спробувати, але я не хочу сидіти в тебе на шиї. Як тільки я почну заробляти якісь гроші, я віддам тобі цей борг. Вейсюе усміхнувся йому. Це зайве. Декілька хвилин по тому він відійшов, а потім повернувся з мірною стрічкою. Менге, я хотів би зняти твої мірки. Ти не проти? Люмен посміхнувся. Будеш слідкувати, щоб я не товстішав? Ні, це для одягу. Люмен згадав, що Вейсюе дизайнер. А, ну добре. Зовсім скоро його життя змінилось. Вейсюе знайшов йому вчителів, щоб відточити таланти Люмена, і розписав такий забитий графік занять, що у того навіть не було часу ступити за поріг будинку. Коли йому і вдавалося вийти на вулицю, Вейсюе вдягав його в одяг свого бренду. Якщо Люмен намагався протестувати, Вейсюе йому наполегливо пояснював, що Люмен найкраще виглядає саме в цьому одязі. Люмену зазвичай було лінь з ним сперечатись, особливо після виснажливих тренувань, тому він просто робив те, що йому Вейсюе каже. Його серце ніколи не могло витримати цей погляд маленького оленяти. Вейсюе був усюди. Він часто був присутній на тренуваннях, робив Люмену макіяж і зачіску, ходив разом з ним на вулицю. Він заборонив Люмену пити та курити, заборонив зустрічатись, заборонив приймати будь-які ліки без його контролю. Як тільки Люмен зізнався, що відчуває себе пригнічено, хоча тоді не розуміючи від чого, Вейсюе найняв для нього психотерапевта. Це була добродушна жіночка років тридцяти, що привітно усміхалась йому. У Люмена не було інших варіантів, тому він відкрився їй. Я... Мені здається, що мені не вистачає свободи. Я хотів би більше контролю над своїм життям. Але у вас завжди є вибір, щебетала психотерапевтка. Ви багато чого можете вибирати у своєму житті. Вона наповнила його розум безглуздими яскравими словами, наче обгортки від цукерок. Люмен більше не підіймав цю тему з нею.
Пройшов рік. Люмен робив значні успіхи, і Вейсюе нарешті дав йому роботу. У нього скоро виходила нова колекція, і він хотів зробити декілька фото. Люмен поки що був не готовий вийти на подіум, тому Вейсюе його не змушував брати участь у показі. Вейсюе знову брав його мірки сьогодні. Міряючи обхват грудей, він затягнув стрічку занадто туго. Стало боляче. Мені важко дихати. Вейсюе підняв на нього очі. Вибач. Він прибрав стрічку та продовжив брати інші мірки. Люмен сидів у кріслі, повністю готовий до фотосесії. Він був вдягнутий в одяг, пошитий Вейсюе. Його макіяж та зачіску теж зробив Вейсюе. Він повністю належав Вейсюе. Вейсюе стояв за його спиною. Він взяв Люмена за плечі та нахилився до нього, майже поклавши голову на його плече. Подивись на себе, Менге. Люмен подивився. У жовтому світлі гримерки його обличчя здавалось якимось нереальним, чужим. Ти ідеальний, ти сама досконалість. Я хочу, щоб всі побачили таким, яким бачу тебе я. В глибинах його очей ховалася темна пристрасть, яку Вейсюе так довго старанно стримував. Серце Люмена підстрибнуло, але він не смів сподіватися. Вейсюе давно дав йому зрозуміти, що кохання для них неможливе. Я хочу, щоб усі захоплювались тобою так само, як я, щоб любили тебе і обожнювали. Люмен дивився у дзеркало на себе. Він ніколи не міг зрозуміти, чому та за що Вейсюе його так цінує. Невже за красу? Вейсюе у відображенні дзеркала пожирав його очима. Люмен сидів як на голках, але мовчав. Він пообіцяв собі, що знайде можливість колись покинути Вейсюе. Він не зможе так жити вічно. Люмен нарешті прокинувся, і спогади минулого його відпустили. Як би він не хотів не думати, шматочки пазла складалися у його голові у цілу картину. Він взяв спогади про своє минуле життя і про своє теперішнє і склав їх разом, наче дві половинки карти скарбів. На жаль, знайшов він зовсім не скарб.
Вейцянь, Вейсюе. Один образ накладався на інший. Чим більше він згадував, тим більше помічав спільного. Ні, ні. Йому було важко дихати, по щоках текли гарячі сльози. Перед очима минали спогади про Вейцяня, про його турботу та ніжність, про обійми, про його теплі руки. Серце відкликалося на них, енергійно билося об грудну клітку. У грудях стало гаряче. Чому? Чому? Чому знову ти? Після усього, що я пережив, знову ти? Люмен не міг зупинити ридання. Він не міг виплисти з виру печалі та відчаю, що затягував його глибше з кожною секундою. У голові луною рознесло слова. Ти можеш допомогти мені розлюбити Вейсюе? Потік думок зупинився. Люмен залишився з жахливою правдою сам на сам. Я загадав бажання, яке навіть не збулось, бо я покохав його знову. Стало так холодно, наче кімнату до самої стелі залила крижана вода. В один момент його голову наповнили думки. Десятки, сотні, тисячі думок, і всі гуділи водночас, як рій розлючених бджіл. Жахливі спогади, які йому показала система, її погрози, страшна смерть під час процедури очищення, усвідомлення, що вона володіє його душею та тілом. А навіщо тоді це було? Моє бажання насправді було марним. Всі мої страждання не мали жодного сенсу. Ця думка впала на його спину, як остання соломинка, і зламала незламного Люмена. Він втратив землю під ногами, і його розум пішов глибокими тріщинами. Люмен впав у нескінченну темну прірву. Потоки його ці вийшли з-під контролю. З палати почувся крик, від якого кров остигла в жилах. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек, це зробить її щасливішою. До зустрічі!